Всім привіт! З вами Макс, і ви на каналі Хлопця, що читає. І цим відео я розпочинаю тиждень читання, який буде проходити на цьому каналі. Впродовж цього тижня я буду багато читати книг і буду ділитися з вами своїми емоціями. І для початку, я думаю, оберу книги, які я хочу прочитати впродовж цього тижня читання. Перемістимося до ось цієї полички, де в мене стоять найближчі плани. У цьому марафоні я хочу прочитати, перш за все, це Крістіну Далчер та її голос. Уже дуже давно дивлюся на цю книгу, і вона дуже мене цікавить своєю анотацією. Також я би не відмовився прочитати гіпотезу кохання. Вона вже давно стоїть у мене на полицях і давно чекає свого часу. Тому, думаю, візьмемо ще і її. І впродовж цього тижня до мене ще будуть приходити нові книги. Можливо, ми щось оберемо з того. А якщо ні, то мене ще дуже цікавлять ось ці дві книги. Це «Місто дівчат», книга, яка вже дуже довго лежить у мене на полицях, яку я дуже довго планую прочитати, але чомусь не беруся, тому, можливо, ми її спробуємо прочитати. І також до мене прийшла книжечка на огляд, про що він мовчить. Це якби збірка есеїв, збірка оповідань від українських авторів, від українських чоловіків, і вона повинна нам розповідати про щось таке буденне та що знайоме усім чоловікам. От мені дуже цікаво подивитися, що наші українські чоловіки можуть цікавого написати і що таке болюче є у всіх чоловіків, чи буду я з цим погоджуватись чи ні. Думаю, поки що візьмемо ці чотири книги, а от що прочитаю, то прочитаю. У нас тут зібралася дуже така цікава компанія. Перш за все, це іде антиутопія, в якій жінкам дозволяється говорити за день лише 100 слів. Тобто, якщо вони вимовлять хоча б на одне слово більше, їх просто пронизує жахливим током, електричним струмом, і вони, здається, помирають. Я не знаю, як взагалі можна вижити в день за 100 слів, і чому взагалі це сталося, і як з цього будуть вибиратися головна героїня, і що взагалі у нас потім в кінці станеться, чи відмінять цей закон. Мене просто дуже цікавить ця книга, в неї дуже цікава анотація, і книжечка зовсім невелика. У нас тут, зараз скажу, 300 з чимось сторінок, вона повинна прочитатися швидко. Також у нас тут ще любовний роман «Гіпотеза кохання». Роман, який був нещодавно дуже сильно популярний, але я трошки пропустив, скажімо так, цю хвилю популярності, але, думаю, зараз познайомлюся з цією історією. Тим паче, я чув дуже багато позитивних відгуків про цей роман. Також у нас тут доволі велика книга, це «Місто дівчат», у нас тут більше 500 сторінок. Чи точно я її прочитаю у цьому марафоні, я не знаю, але якщо не прочитаю, то хоча б почну читати та розповім вам перші свої емоції від цієї книги. І також, якщо вдасться, мені б хотілося б ще почати книгу «Про що він мовчить». Це книга написана чоловіками для усіх людей про проблеми, які турбують чоловіків. Це у нас повинна бути збірка різноманітних оповідань, просто дуже дрібнесенький шрифт, але книга невеличка, тут навіть немає 300 сторінок.
Тому, думаю, можливо, якщо не всю, то декілька оповідань із цієї книги я прочитаю, а коли завершу її читати, то вже більш детальніше розповім про неї у прочитаному.
А розпочнемо з невеликої розпаковки ось цієї посилочки. Тут у нас просто неймовірне фентезі. Я вже встиг трошечки зазирнути, але зараз з вами дістану та покажу цю книгу. Я не розумію, чому про цю книгу ніхто ніде майже не говорить. Як взагалі працюють піарники видавництва, що вони таку неймовірну книгу взагалі ніде не піарять. Так, вона щось не вилазить у нас з упаковки, але зараз ми її достанемо. Ось. Просто подивіться на цю красу. Це у нас книга від Кевіна Андерсона «Хребет дракона». Це у нас перша частина трилогії. І перш за все я хочу відмітити неймовірне, прекрасне, просто вау оформлення. По-перше, це у нас іде супер обкладинка. Під супером у нас ось така неймовірна біла обкладинка. І це взагалі рівень закордонного видання, це рівень закордонного фентезі. Я вам зараз ще покажу, як виглядає супер у нас позаду, адже тут ще ось такий неймовірний арт. Ось так книга виглядає позаду. І зараз вам розповім взагалі, про що у нас це фентезі.
Як я вже казав, це у нас фентезі, і це початок чергової трилогії. Так, я цього року вв'язуюся у дуже багато циклів, дуже багато трилогій. Це у нас фентезі-цикл «Новий світ» від дуже відомого автора Кевін Андерсон. Він славиться тим, що він написав дуже багато романів, які стали світовими бестселерами у світі Дюни і також у всесвіті Зоряних воєн. А якщо ж говорити про «Хребет дракона», то мені здається, тут буде краще, якщо я зачитаю для вас анотацію, і ви просто відчуєте весь цей епос і весь масштаб цієї неймовірної історії, а я вам доки ще раз покажу неймовірне оформлення цієї книги. Адже у нас тут не лише є кольорові зрізи, не лише суперобкладинка, а також неймовірні арти, які розташовані всередині книги. Згідно давніх легенд, на землі жили піщані та крижані люті, які прагнули знищити одні одних і дракона. Їх вважали творцями людей, проте вже понад 2000 років ніхто про них не чув, а тим більше не бачив. І ось несподівано після пилової бурі з'являються піщані люди, які заявляють королю Адану про своє повернення після тривалого заклинання сну, задля того, щоб розбудити дракона і зійтися у фінальній битві з крижаними лютими, а також пропонують йому стати їх союзником. Адан опиняється у ситуації, коли досягнення давньої мети лютих несе пряму загрозу виживанню всього людства, особливо напередодні народження його первістка. Тому він разом з іншими починає шукати спосіб об'єднати та врятувати всіх людей і ворогуючих між собою континентів. Адже коли прийшла загальна небезпека, відома ще з легенд, то хто дивиться на безцінні суперечки? Зрештою, це політично насичена пригода з мечами, чаклунством, жагою помсти та пізнанням особливостей людських стосунків. Тобто ви бачите весь масштаб цієї історії, ви бачите, наскільки епічна ця історія і наскільки тут просто неймовірна анотація.
Я не розумію, чому про цей цикл ніхто взагалі не говорить. Я коли прочитаю цю книгу, і якщо вона мені сподобається, я просто буду пхати її повсюди, адже, по-перше, я хочу підтримати українське видавництво і підтримати вихід ось таких неймовірно прекрасних книг, які не коштують як моя печінка. Словом, просто ось така неймовірна книга з'являється у мене на полицях. А я поки що піду далі продовжувати читати і повернусь до вас уже з апдейтом прочитаного. І так, в променях призахідного сонця записую вам враження від перших 50 сторінок книги «Голос» від Крістіни Далчер. Перше, що хочеться сказати, це те, що читається важко. Важко не в тому плані, що якось замудрувато написаний текст, чи важко пробиратися крізь стиль автора. Важко читати, тому що тут підіймається дуже важка тема. Коли я говорив про цю книгу у покупках, я казав, що як так може бути, що жінкам заборонили говорити, вони ж можуть просто переписуватися, вони можуть за допомогою інших способів просто спілкуватися. Але на перших 50 сторінках нам авторка все чітко розказує. У нас тут виходить, для жінок взагалі немає ніяких способів ні спілкуватися, ні взагалі щось робити. Вони стають просто безправними. І як тут дуже добре описує цитата роль жінок у цьому світі, я прям її собі помітив стікером і зараз її зачитаю. Головна героїня, вона говорить, що ми перетворилися на потрібне зло, на предмети, які трахають і не слухають. Тобто жінки у цьому світі, вони існують лише для того, щоб продовжувати людський рід. І це все. У них більше немає абсолютно нічого. На рахунок взагалі спілкування, у них немає взагалі ніякої можливості спілкуватися між собою. Я на початку думав, що вони, можливо, будуть якось переписуватися у соціальних мережах з допомогою листів, але це все заборонено. У кожному будинку поставили спеціальні камери, які слідкують за тим, аби жінки ніяк взагалі між собою не спілкувалися, аби вони не використовували якісь додаткові засоби зв'язку, аби передати, що вони відчувають або те, що вони хочуть сказати. Тут у нас навіть наводиться одна з таких історій, що одного разу героїня бачила у супермаркеті двох жінок, які за допомогою жестів щось між собою обговорювали. І в ту ж секунду тільки вони почали це робити, їх просто скрутила поліція разом з їхніми доньками і повезла у невідомому напрямку. І більше цих жінок ніхто не бачив. У кожної жінки у цьому світі на руці є спеціальний браслет, який рахує кількість слів, які вони говорять протягом дня. Кожного дня цей браслет оновлюється і видається чергова порція слів. Такої можливості, що, наприклад, якщо ти в день говориш лише 50 слів, наступні 50 слів не переносяться на наступний день. Тобто в тебе в день лише є 100 слів, і ти їх або використовуєш, або не використовуєш. Єдині, хто може говорити та вільно спілкуватися у цьому світі, хто може вільно подорожувати, хто може вільно робити абсолютно все, що вони хочуть, і в кого по факту взагалі не змінилося життя, це у чоловіків. Чоловіки у нас тут мають всі свої права, вони керують світом, вони працюють на роботах, і взагалі всі сфери людської діяльності опинилися у владах чоловіків. Мені цікаво просто, що взагалі станеться із цим світом, точніше, що станеться з Америкою, адже у нас така політика влади лише у Америці, навколо інші країни вони живуть собі звичайним, спокійним життям.
Це лише якби Америка, вона ізолювалася від усього світу, вона заборонила жінкам виїзд із країни, і вони ввели в себе таку систему, де для жінок можна говорити лише 100 слів. І наскільки було зрозуміло з анотації, головна героїня, вона буде якось намагатися боротися з цією проблемою, вона буде намагатися робити якісь зміни у суспільстві і робити так, щоб жінки мали право голосу, щоб жінки банально могли просто говорити і існувати на рівні із чоловіками. Сьогодні буду ще читати більше і вже завтра повернуся до вас із новими емоціями. У нас уже другий день тижня читання, я вчора дочитав до 126-ї сторінки, і у цій книзі що не глава, це просто якесь скло. І що не глава, мені просто хочеться кидати все, ставити камеру, підключатися та обговорювати кожну главу. Найбільш такі болючіші для мене і найбільш ті, які я хотів би обговорити, я позначив ось цими стікерами. Я думаю, всі ось ці стікери ми обговоримо вже у прочитаному. Я там, напевно, зроблю таку спойлерну невеличку частинку, а поки що розповім вам, що у нас відбувається у цій історії. Як ви вже знаєте, у нас тут жінки втратили право голосу, і у них у кожного на зап'ястку є браслет, який відраховує їхні слова. Але у цьому світі президент потрапляє у аварію на гірськолижному курорті, а головна героїня цієї історії, вона колись була видатним медиком до того, як всім жінкам заборонили будь-де працювати. І зараз для цього президента потрібна допомога. Ця лікарка у минулому, вона повинна вигадати певну сироватку, певні ліки, які допоможуть президенту стати на ноги. І їй знімають браслет для її доньки, щоб вона змогла далі проводити свої досліди. І ми розуміємо, що по факту життя президента та весь режим, який зараз панує у цьому світі, він у руках головної героїні. І у неї постає така дилема, чи все ж таки вилікувати президента та знову повісити на своє зап'ястя цей браслет, чи, можливо, підробити цю сироватку, обманути всіх інших лікарів, які будуть у її команді, та за допомогою цієї сироватки вбити президента і тим самим позбутися цього панівного жахливого режиму. І от що буде робити головна героїня, як вона буде викручуватися з цього, і як після року мовчання вона буде звикати до звичайного зараз для нас з вами життя, про це у нас буде далі йтися у цій історії. Я думаю, вже сьогодні дочитаю цю книгу і повернуся до вас із фінальними враженнями. І також разом з вами я заповню свій трекер читання, адже за попередній місяць, за квітень, я не замалював ще жодної книги. У квітні я прочитав всього 3 книги, і зараз ми разом з вами позначимо їх на моєму трекері. Перше з них це було завершення трилогії Джо Аберкромбі «Останній аргумент королів». У мене ось тут ця трилогія замальовується, і зараз я разом з вами замалюю третю частину на цьому трекері.
Також у цьому місяці я прочитав «Нічного репортера» від Юрія Винничука. Ця книга була прочитана у форматі того відео, яке я готую про українських авторів, і ця книга з'явиться там. І оскільки ця книга була також прочитана, то ми її також замалюємо на цьому трекері. І нехай це, напевно, буде ось ця книга, тому що тут якась дуже пуста сторона. І також я почав читати цикл «Із крові й попелу» і прочитав першу частину «Із крові й попелу». І зараз також ми її позначимо на цьому трекері. Це, звичайно, що буде червоний колір, тому що ця книга асоціюється в мене з червоним. І, в принципі, нехай це буде ось ця книга. Ну ось і все, в принципі, ось так поки що виглядає мій трекер читання за цей рік. Тут 100 книг. Не знаю, чи я 100 книг прочитаю, але буду намагатися це зробити. Я дочитав «Голос» від Крістіни Далачер, і у мене зараз трошки такі змішані враження про цю книгу. Перші 170 сторінок я був готовий поставити для цієї книги 100 із 10. Це було неймовірно. Тут були настільки жахаючі моменти, це було настільки жахливо стривожливо читати, і це настільки перекликалося із сучасністю, що я просто стікерами помічав найболючіші моменти, але мені хотілося буквально на кожній сторінці зупинятися і кожну сторінку обговорювати. А далі книга у нас скотилася у щось взагалі незрозуміле. У нас якби авторка придумала дуже класну ідею, почала її дуже класно розписувати, а в кінці вона така: ой, мені треба завершувати книгу, потрібно щось бігом робити, а я якось бігом це все зліплю, нехай це і буде туди, а це і буде туди, а це ми зробимо туди, і так все завершиться. Фінал, в принципі, він очікуваний, фінал, в принципі, він логічний, але він, як на мене, тут дуже скомканий, дуже якийсь такий змішаний, і взагалі, він просто так є тут, аби він був. Я не розумію, чому авторка зробила саме так, точніше, чому вона розписала це саме так. Думаю, детальніше я вже зберу свої враження, зберу свої емоції та розповім вам про цю книгу у прочитаному. А поки що просто звітую, що ця книга прочитана і сподобалась вона мені десь 50 на 50. От рівно десь до середини книги це було просто щось неймовірне, це була просто пушка вау. В кінці, таке. Але, можливо, я трошечки її переосмислю, трошки більше подумаю про неї, і, можливо, моя думка про неї зміниться. І надовго не буду відтягувати, і одразу розпочну читати наступну книгу. Наступною для прочитання у цьому марафоні я обрав «Гіпотезу кохання» від Алі Гейзелвуд.
Тут у нас обіцяється звичайна легка стандартна історія кохання. Головна героїня Олівія Сміт, вона біологиня, і у неї на першому місці завжди стояла наука. Вона ніколи не думала ні про які відносини, вона ніколи навіть, взагалі про таке не задумувалася. Але її подруга постійно їй говорить, що ось тобі потрібно когось знайти, тобі потрібно хлопця, і аби вже від Олівії відчепилися, вона знаходить собі хлопця. Але цим хлопцем стає не будь-хто, а її лаборант, тобто якби її вчитель. І як у нас тут має розвиватися історія кохання між вчителем та по факту його ученицею, саме про це має бути цей роман. Мені моя знайома переказувала, що у нас тут має бути, здається, 19 глава, де має бути хот-сцена. Побачимо, що у нас тут буде. Я поки що приступлю до читання. Сьогодні трошечки, думаю, її почитаю і завтра зранку повернуся вже до вас зі свіжими емоціями. І також покажу вам ще фінальний варіант книжкових полиць. У попередньому відео ви бачили, як я їх переставляю. Якщо не бачили, то можете подивитися. А зараз такий вже фінальний, повністю готовий результат. Дещо змінилося, додалися нові книги, наприклад, «Острів Дума», там у мене «Та, що породжує вогонь» додалися, «Кульбабове вино», «Макова війна», «Макова війна», здається, була до цього, «Хребет дракона» одна з нових. Ну, в принципі, ось так виглядає моя поличка. Тут у мене стоїть весь непрочитаний Кінг. Зверху у мене стоять отут українські автори, які я планую читати. Потім іде така солянка, просто фентезі, не фентезі, життєві якісь історії, Робін Хоп, ой, не Робін Хоп, господи, Лі Бардуго. Ось це у нас Лі Бардуго, і там ще детективи трилери, і Сара Мас. Ну, просто все ось так в мене тут накидано. Але я хоча б знаю тепер, що у мене ось це все, це все не прочитане. І, в принципі, це мої найближчі, <laughs> скажімо так, плани. І покажу вам ще й зараз іншу поличку. Ось так виглядає моя поличка із прочитаним. Тут, в принципі, не дуже багато що змінилося. Тут весь Кінг у мене прочитаний, тут ще частиночка отак стоїть. Потім Аберкромбі, це моя просто любов, обожнюю цього автора. Якщо не читали, то беріть всі і читайте. Тут у мене стоять також прочитані книги, така різна соляночка, дещо з цього я буду продавати, дещо в мене вже забрали. І знизу також прочитані книги, які більшість з них тут у мене залишається на поличках. І ось така в мене поличка поки що із прочитаним. Я почав читати «Гіпотезу кохання», зупинився поки що на 68-й сторінці, і мушу сказати, що це у нас класичний, просто такий романтичний роман з стандартною історією кохання. У нас тут головна героїня Олівія, вона каже для своєї подруги, що вона має хлопця, аби її подруга зустрічалася з іншим хлопцем, який колись був її колишнім. І щоб не було якогось такого дисонансу, вона придумує історію, що у неї є хлопець, і вона з кимось зустрічається, і що вона певного вечора йде на побачення. І так стається, що саме в цей вечір вона йде у лабораторію, і у цій лабораторії з'являється її подруга Аня. І Олівія не знаходить ніякого кращого виходу з цієї ситуації, як поцілувати просто першого, кого вона зустрічає.
І це у нас виявляється найзліший, найгірший просто професор усієї їхньої кафедри. Вона це розуміє вже після того, як його поцілувала, і розуміє, що шляху назад немає. Вона хоче, щоб у її подруги все було добре, щоб вона зустрічалася з тим, хто їй подобається, і тому разом із цим професором вони домовляються, що будуть грати роль пари. Це вигідно і для самої Олівії, адже зникає проблема з її колишнім та її подругою, які хочуть зустрічатися. Тобто вона скаже, що у мене є хлопець, ти можеш вільно зустрічатися із моїм колишнім. І це також вигідно для самого цього професора. Я забув, як його звати, чи то Алан, чи то Адам, адже йому хочуть скоротити фінансування на його проекти, бо всі думають, що він може перейти до іншого університету, адже у Стенфорді, це університет, в якому зараз вони всі навчаються і знаходяться, він якби туди дуже сильно не прив'язаний. А коли у нього ніби з'являється дівчина з цього університету, яка у майбутньому може стати його дружиною, це нібито прив'язує його до університету і йому не будуть скорочувати її виплати на його проекти. Це якби така взаємовигідна послуга для обох цих героїв. І зараз я зупинився на моменті, де головні герої, вони домовляються про правила, з якими вони будуть зустрічатися. Це тобто, що між ними не має бути ніякого сексу, вони не повинні зустрічатися більше ні з ким впродовж цього часу, щоб не виникало дисонансу у людей, чому якби вони у стосунках, але хтось зустрічається ще з кимось. Але я знаю, що головні герої все ж таки тут займуться сексом, і між ними, як я розумію, зав'яжеться якась певна любовна лінія. Але поки що це просто дві людини, які випадково зустрілися, які випадково поцілувалися, які втрапили у таку міні-халепу, але які цю халепу будуть використовувати у свою користь. Буду далі її читати, можливо, сьогодні навіть завершу, або десь завтра, та поділюся з вами вже фінальними емоціями. І зараз такою невеличкою вставочкою покажу вам книги, які до мене прийшли від видавництва КСД. І перше з них — це початок неймовірно великої фентезі пригоди, скажімо так. Це перша частина архіву Буресвітла «Шлях королів» від Брендона Сандерсона. Анотація у нас дуже сильно заплутана і взагалі не зрозуміло, що у нас буде відбуватися. Але єдине, що я зрозумів з цієї анотації, що у нас буде четверо людей, у кожного з них буде якась суперсила, у кожного буде якась певна неймовірна зброя, і вони всі разом зберуться, аби врятувати Рошер. Це світ, у якому вони всі мешкають, адже йому загрожує певна якась загроза. І також у цьому світі у нас є два артефакти: скалко-зброя і скалко-зброя, якось так вони називаються. І той, хто заволодіє усіма цими артефактами, той стане непереможним. І, як я розумію, у нас тут буде йти боротьба за долю всього світу і боротьба за ці артефакти. Словом, буду читати та буду вам детальніше розповідати про цю книгу і детальніше про цей цикл. Книжка дуже велика, і я планую взяти щось на рахунок тижня читання або марафону читання, або щоденника читання. Ну, просто буду читати цю книгу разом з вами у живому форматі. І також ще дві книги мого улюбленого автора Стівена Кінга: «Та, що породжує вогонь» та «Острів Дума».
Найперше мені хотілося прочитати «Ту, що породжує вогонь», адже мене тут дуже сильно зацікавила анотація. Колись двоє молодих людей, Енді та Вікі, взяли участь у таємничому експерименті, і внаслідок цього експерименту у них з'явилися надзвичайні здібності. Так сталося, що вони закохалися одне в одного, і потім в них народилася дитина, дівчинка, в якої також були надзвичайні здібності. Вона лише одним своїм поглядом могла спопелити усе, що завгодно. І тепер секретні служби, які колись проводили цей експеримент, починають полювати на цю сім'ю, а точніше за цією дитиною, адже вони хочуть забрати собі цю дівчинку, у якої такий надзвичайний та рідкісний дар. І тепер для сім'ї потрібно втікати, для сім'ї потрібно ховатися, але постає питання, чи зможуть вони сховатися, перш ніж їхня дочка Чарлі спопелить усе навколо. «Острів Дума» я чув від багатьох, що це книга, яку варто читати літом, і що це книга, яка ідеально просто підходить під літній відпочинок. У нас головний герой Едгар Фрімантл, він потрапляє у аварію і за порадою психолога переселяється на острів, острів Дума, де починає займатися своїм улюбленим хобі. Справа в тому, що він завжди любив малювати, і на цьому острові йому більше немає що робити. Він поїхав туди, аби відпочити та, скажімо так, насолодитися життям, насолодитися природою і заодно з цим полікуватися. Він починає там малювати, він продовжує, точніше, малювати, але це місце, цей острів Дума, він незвичайний, адже те, що малює Едгар на своїх картинах, починає потрапляти у реальний світ. Цікаво буде подивитися, як автор це все буде обігрувати, і як саме ця сила буде просочуватися крізь картини, і як вона взагалі буде взаємодіяти із нашим світом, і як вона буде його змінювати. Всі ці три книги заплановані у мене на найближчий час, тому сподіваюся, що скоро прочитаю та буду ділитися з вами своїми емоціями. Я дочитав «Гіпотезу кохання», і це було просто щось неймовірне. У мене була така пересторога до цієї книги, взагалі до любовних романів, адже для мене це книги, які ти просто прочитав десь там і забув, які взагалі в собі нічого не несуть, які взагалі під собою нічого не мають. І так само я думав і на рахунок цієї книги, але я навіть не підозрював, що ця книга настільки зможе мене затягнути, і що ця книга стане настільки класною. Розкажу вам, як я її читав. Я прийшов з роботи, я собі приготував поїсти і думаю, ну сяду, прочитаю хоча б 50 сторінок перед сном. Я сів і я просто провалився. Я вже прийшов до тями, як була майже друга година ночі, і до кінця залишалося буквально сторіночок 20, але я вже чисто фізично не міг це дочитувати, адже в мене очі просто самі склеювалися. Останній раз таке в мене було з Аберкромбі, коли я просто сів, почав читати, і коли я просто провалився повністю у історію, я не помічав часу, я не помічав, що відбувається навколо. Я просто брав і читав, і я просто насолоджувався самою історією. І так само сталося з гіпотезою кохання, і тепер вона точно залишається у мене на поличках. Тому що коли я її брав, я думав, ну просто прочитаю, насолоджуся історією, та й комусь там продам, або віддам, або подарую.
Але і зараз я розумію, що цю книгу я не хочу віддавати, я не хочу прощатися з цією історією. І я бачив, у Вівату має виходити нова книга від цієї авторки, і вона також автоматично з'явиться на моїх книжкових полицях, тому що це було просто щось неймовірне. Якщо говорити за сюжет та події, які відбуваються у цій історії, то тут немає нічого такого особливого. Це звичайна класична стандартна історія кохання, де спочатку головні герої ненавидять одне одного, вони домовляються про фіктивні стосунки, адже це зручно їй і це зручно йому, а в кінці вони закохуються і починають зустрічатися. Але те, як це написано, з якими емоціями це написано, і наскільки класний тут у авторки стиль, це не може не прив'язувати вас до цієї історії. І кажу ще раз, якщо ви не читали, або ви, можливо, купили цю книгу і ще до сих пір її не прочитали, можете спокійно її брати, адже це ідеальне читання на вихідні, ідеальне читання десь тако після роботи, після робочого дня, сісти та відпочити з класною історією. А я буду приступати до фінальної книги у цьому марафоні, і я вирішив взяти книгу «Про що він мовчить». Це збірка есеїв, збірка оповідань від українських авторів, саме авторів-чоловіків. У цих оповіданнях вони діляться тим, що у них найбільше наболіло. Вони діляться тим, що найбільше їх турбувало і, можливо, навіть зараз турбує у їхньому дорослому житті, і те, що вони принесли із дитинства. І весь цей біль вони виливають на цих сторінках. Цю книгу я не встигну завершити у цьому марафоні, але почну її читати та розповім вам перші враження від цих невеличких оповідань. Отже, сьогодні я вже завершую свій марафон «Тиждень читання». Це був новий досвід для мене, адже такого я ще не знімав. І я зрозумів, що мені, щоб знімати тиждень читання, потрібно виділяти більше часу і щоб у мене було менше робочих годин, адже дуже важко поєднувати і роботу, і навчання, і одночасно зйомки, і багато читати. Але все одно я цим марафоном задоволений. У марафоні я повністю прочитав дві книги і почав читати третю. Прочитав я «Гіпотезу кохання» та «Голос», і я оцінив її на 7 із 10, адже початок історії це було щось просто неймовірне. Мені хотілося просто кожну секунду підключатися, мені хотілося кожен момент, який є у цій історії, кожна подія, яка є у цій історії, просто брати і з кимось обговорювати. Але потім авторка скотилася у щось взагалі незрозуміле, і кінець історії, він, в принципі, був логічний, але те, як ми до нього прийшли, і те, як це авторка описала, мені це не сподобалося. Потім я прочитав «Гіпотезу кохання», книжечка просто залишилася у моєму серці. Ніколи не думав, що любовний роман зможе настільки мене захопити і стати настільки класним. І зараз вам ще скажу трошечки вражень про книгу «Про що він мовчить». Я не очікував, що оповідання, точніше есеї у цій книзі будуть написані у такій формі, адже вони не читаються дуже легко, і у них відчувається, що автори, коли писали їх, вони вкладали дуже глибокий сенс, і що вони, пишучи ці есеї, вони вкладали частинку себе, і що ці оповідання, вони дуже сильно відкликаються у них в душі, І тому з однієї сторони це читати важко, а з іншої сторони мені читати це трошечки незрозуміло, адже інколи тут автори розповідають про своє дитинство, яке проходило ще у часи Радянського Союзу. Я тоді не жив, я не розумію того, про що вони розказують. Якби ну я чисто усвідомлюю, що таке було, але я до кінця не можу відчути те, про що пишуть автори. Плюс у цієї книги дуже маленький шрифт і оповідання, здається, це буквально 3-4 сторінки, але якщо його зробити таким шрифтом, як у гіпотезі кохання, то їх можна розтягнути на сторіночок 10-15. Але книгу буду дочитувати і вже вам детальніше про неї розповім у прочитаному. А на цьому мій марафон тиждень читання завершується. Дякую, що дивилися це відео до кінця. У відео пишіть, які книги ви б хотіли, щоб я читав у такому форматі, і чи взагалі вам сподобався такий формат, що ви взагалі хочете бачити на цьому каналі. І до нових зустрічей!